Нещодавно з'явилась інформація, згідно з якою окружна виборча комісія номер 186, яка розташована у Цюрупинську, нібито не відповідає вимогам закону щодо умов роботи комісії. Який насправді стан справ у приміщенні, що надається для роботи окружної виборчої комісії номер 186, нам розповіла голова Цюрупинської районної ради.
Згідно постанови Центральної виборчої комісії від 26 січня 2012 року номер 18 про вибори народних депутатів, ну, постанова має велику назву, і про приміщення і забезпечення цих виборчих комісій. Хочу сказати, що наша окружна виборча комісія, яка зареєстрована місто Цюрупинськ, вулиця Гвардійська, 23, а це окружна виборча комісія номер 186, за тією самою адресою, за якою і проходили, ну, 2,5 місяця тому назад президентські вибори. Президентські вибори пройшли у 186-му окрузі без жодних зауважень, без жодних порушень, при тому, що на цій дільниці, на нашій, не дільниці, а виборчій комісії, були спостерігачі і ОБСЄ. От. І тому, коли, значить, приїхали телеканали і почалися отакі звинувачення у засобах масової інформації, по інтернету, я прочитала, що там замалі кімнати або зала замала, то хочу сказати, що згідно цієї постанови нашій 186-й окружній виборчій комісії виділено 5 кімнат. Значить, за постановою вони не повинні бути меншими, як 20 квадратів, вони набагато більші, як 20 квадратів. Зала для того, що коли вже там будуть вони підрахунок голосів, у постанові теж записано, що вона повинна бути 80 квадратів. Така зала є. Всі ці приміщення, згідно постанови, повинні бути в одному будинку. Звернення голови комісії до Центрвиборчкому, згідно того, щоб їй надали додаткову залу у приміщенні районної ради для підрахунку голосів. Приміщення районної ради знаходиться за адресою Гвардійська, 24. Це зовсім інше. Зовсім інше приміщення. Це суперечить закону і це буде порушенням чинного законодавства.